Нововолинський парк культури та відпочинку має нового директора. Молодий, амбітний, з баченням розвитку і бажанням модернізувати чи не найпроблемнішу зону відпочинку міста – Роман Красинський. Програму розвитку претендент на посаду директора парку культури представив на засіданні комісії, на якій, власне, і підтримали його кандидатуру. Пріоритетне завдання, яке ставить перед собою Роман, щоб назва «Парк культури та відпочинку» відповідала дійсності. Для цього готовий працювати над індустрією розваг, залучати молодь та встановлювати бюджетні атракціони.
Я думаю, що перші кроки в, в тій програмі, яку написав, це зробити атракціони, які не потребують багато вкладень і електрики. Щоб це були механічні атракціони, які, в які діти маленькі, і, ну, і трошечки більші, звісно, десь років, можливо, до десяти, до одинадцяти, до дванадцяти, зможуть пограти, по-, прийняти участь. І щоб ці атракціони мали можливість, ну, якби заробляти і надалі, щоб ми могли втілювати трошечки більші якісь проекти.
Працювати в соціально-культурній сфері, зокрема з молоддю, Романові Красинському не в новинку. Близько шести років проводить дитячий клуб «Суперкнига», в якому діти та підлітки збагачуються духовними знаннями, навчаються поваги один до одного, загалом весело і з користю проводять свій вільний час. Більше того, у Романа своїх троє дітей, тому про проблему дитячого дозвілля у нашому місті знає не з чуток.
Ми займаємося клубом суперкниги, проводимо, е, якби, роботу з дітьми, бажаємо, щоб діти в нашому місті зростали, ну, на правильному фундаменті. Я не говорю про релігію, да, якусь. Ми говоримо так же само про Біблію, ми говоримо історії біблійні. Ми говоримо, що, е, якби, треба поважати батьків, дорослих, е, спілкуватися з друзями, поважати своїх друзів. Це дуже важливо. І я думаю, що якщо кожен з батьків буде вкладати в дітей правильний фундамент, то, ну, наше майбутнє може розквітнути.
Нині міський парк культури та відпочинку не в найкращому стані. Капітально оновити атракціони, сцену, покращити ландшафтний дизайн – справа не одного року роботи, та й коштів потрібно чимало. Начальник управління культури Інна Левкова розповідає, переговори з Романом Красинським вели неодноразово. Впевнена, з його досвідом і бажанням можлива модернізація парку навіть з обмеженим ресурсом.
Ми бачимо в ньому, що він як молодий директор, який, працюючи з дітьми вже близько сіми років, він своїм супер, клубом «Суперкнига» проводить різноманітні заходи. От. Знають його і батьки діток, так як він і дні народження проводить розваги для дітей. Тому ми Хочемо, надіємося на те, що директор парку атракціонів, парку культури відпочинку буде успішний в цьому напрямку. І так як ми з ним переговорювали, що ми будемо сприяти у всьому, у всіх його побажаннях, які в, по мірі можливості.
Новоспечений керівник парку заручився і підтримкою міської влади. Попри недостачу фінансування, а саме це основна причина занедбаності зони відпочинку, керуюча справами міськвиконкому Вікторія Магдисюк має надію, що Роман Андрійович стане гідним директором парку навіть у реаліях сьогодення.
Питання міського парку культури і відпочинку – це досить болюче питання для міста, яке потребує величезних капіталовкладень. Сьогодні, аби замінити один атракціон на сучасний, треба декілька мільйонів гривень. Коли в бюджеті їх немає, власне, є якісь соціальні об'єкти інфраструктурні першочергові. І якось так завжди з року в рік все на другий план відкладався парк культури. Першочергове завдання для нас було це обрати директора, бо, чесно вам скажу, це вдруге був оголошений конкурс. Вперше ми оголосили, і ніхто не подав свою кандидатуру, на жаль. І відкрию вам такий секрет, що Романа Андрійовича ми навіть самі знайшли і просили, щоб він подав кандидатуру, щоб він зайнявся цим об'єктом. І сьогодні покладаємо на нього величезні зусилля. І попередньо мали зустріч з міським головою, який, безумовно, пообіцяв, що, власне, і попередньо завжди допомагав. І цьогоріч допоможе коштами, але, безумовно, в певних рамках для того, аби запустити, аби пройти Держгірпромнагляд, аби, можливо, десь щось і ввести нове на цих атракціонах.
На Великодні свята у парку культури буде проходити безліч мистецьких заходів. Обіцяють запустити парк атракціонів, а от результати роботи нового директора можна буде оцінити згодом.